Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус. Зверни увагу на наступні п'ять хвилин інформації. Чоловіки і жінки – істоти різні. З цим навряд чи ви будете сперечатися. Приміром, чоловік скаже: «Я голодний». Це означає, що він дійсно хоче борщу. А жінка скаже: «Милий, мені холодно». Це означає, що вона хоче он ту розкішну шубку. Існує багато приказок про кохання і багато аксіом, які теж акцентують увагу на цій різниці. Деякі з них ми вирішили сьогодні перевірити, дізнатися, правда це чи такі ж дурниці, як інколи саме кохання.
Все починається з нього. Кохання не шкодує нічого. На, бери, все твоє і заради тебе. Це перше почуття найсильніше. І нехай хтось не вірить, що воно є.
Я считаю, что любви с первого взгляда не существует.
Я очень верю в любовь с первого взгляда.
Это познается временем и в ситуациях.
Если у человека есть установка на то, что он должен встретить любовь с первого взгляда, да, то иногда даже а, любую симпатию мимолетную он может принять за влюбленность. Далеко не всем мужчинам и женщинам нужно, нужно вот это явление, как любовь с первого взгляда.
Який він молодець, хоробрий, красивий, ну просто герой. А я, а я подобаюсь йому. Чому ж він мовчить? Отакі ми різні. Він очима любить, я вухами.
Женщина любит слушать, а мужчина смотрит сразу, а потом уже слушает.
Женщине приятно слышать комплимент, а она любит наряжаться, поэтому и мужчине тоже приятно видеть глазами.
Мужчина это идет э, через зрительный центр, а у женщины это идет через слуховой центр. Но не стоит при этом путать э, или думать ошибочно, что вот я сказал, женщине важны комплименты, то бишь. Нет, женщине важно интонация, тембр, артикуляцию, а не то, что мы ей говорим.
Бабуся вчила, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. І скільки ж це сантиметрів? М, десять, двадцять, а скільки їжі треба? Мушу знати.
Чем вкуснее покормишь мужа, тем лучше будет ваша семейная жизнь.
Вот на кухне нужно сделать так, чтобы в желудке было хорошо.
Чем хуже кормишь, <laughs> тем больше ходят куда-то кушать.
Вы знаете, есть такое интересное выражение, что путь к сердцу мужчины лежит через левый желудочек, а вот путь <laughs> к желудку лежит через ожирение.
Він мене не любить, він мене не хоче. Це вам не забавки. То навіщо ж жити? Хоча молоді сваряться, тільки бавляться.
Все гладко всегда не бывает.
Коли люди кохають один одного, то вони знайдуть спільну мову, буде спокій і тиша.
Агрессивные игры, агрессивное общение, оно может быть прелюдией, хорошей прелюдией, таким разогревом к хорошему качественному сексу. Кому-то нравятся такие вот буйные отношения, а кто-то любит что-то спокойное, воспринимает семейную жизнь как такой островок, где он может спрятаться от каких-то внешних стрессов.
Ти моє перше кохання. Я люблю тебе вухами. Я знаю, що шлях до твого серця лежить через шлунок. Я терпіла всі твої образи. Тепер баста! Ставимо печать і все законно.
Я считаю, что штамп в паспорте особого значения для молодых не имеет.
Жить, создавать семью нужно только лишь официальным путем.
Он позволяет всем людям вокруг понять, что этот человек, он уже не свободен, и на него претендовать нельзя.
Штамп в паспорте – это, это не условность. Это решение двух людей соединить свои судьбы. И решение это, если они принимают настолько серьезно, что готовы прийти в учреждение и заявить об этом всем, при всех, и свои документы оформить должным образом, это возлагает на них определенную ответственность.
Кохайтеся і кохайте. Головне – щиро. А там вухами чи очима нам, аби ви щасливі були. Зверни увагу, в своїх бажаннях ми щирі, а в своїх зверненнях настирливі. Заходь на сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Це друге місце нашого існування, окрім п'ятого каналу, на якому ми щодня звертаємо твою увагу на те, без чого не обходиться наше життя. З вами була Тетяна Рамус. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.